Страсбурзі у Ради Європи проходить тиждень літньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Українське питання тут на першому місці. І, зокрема, тут дуже важливо, багато важливих рішень і після глобального саміту миру, саме по тим тезам. І в першу чергу це так само стосується повернення дітей, яких незаконно депортувала Російська Федерація або на тимчасово окуповані території вглиб, або до самої Російської Федерації. І вже є перелік проголосованих резолюцій на користь дітей, а саме створення спеціальних шкіл. Про це більш детально розповів член української делегації Парламентської асамблеї Ради Європи Павло Сушко. Давайте його пряму мову почуємо.
А це, я вважаю, революційна резолюція для, по-перше, для України, да, бо поставлено остаточну крапку між баталіями і правом вибору батьків між інклюзивною освітою та спеціальною освітою, коли спеціальна освіта, існування спеціальної освіти було під загрозою, не всі її чітко розуміли, потрібна вона чи не потрібна, потрібні спеціальні школи чи ні. Казали, хтось казав, що Україну не візьмуть в Євросоюз, тому що у нас є українські школи. Сьогодні вже поставлено остаточну крапку. В резолюції чітко вказано уряду України не допустити ліквідації спеціальних шкіл. То це справжній інструмент для всіх країн Європи по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Це захищає дітей та захищає право вибору батьків.